Я загубила радість, я загубила сміх, я загубила щастя, любов поміж доріг, Я загубила сонце і серця глибину, Себе я загубила, та от чи поверну? Я загубила ноти, мелодії, слова, І чари загубила, тепер завжди сумна. Крізь біль проношу щастя, що плаче у мішку, Йому десь буде краще, собі не залишу. Ступаю по камінню, по гострим шпичакам, Вже навіть чорна прірва підморгує зіркам. Птахи міняють голос на металевий скрип, Де в мареві чекання зникає диво змін. Я загубила сутність, яка кудись вела, Тримаючи за руку, десь поряд та й була. Я загубила човен, що втік із мілини, Гойдають його хвилі десь там, на глибині.